Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! В Xpeng представили нову версію Xpeng P7i 550. Вона має майже такі ж показники, що й рестайлінгова версія Xpeng P7i 702. Ключовою відмінністю є заміна літієвої батареї на блок із типом хімії LFP. Індекс говорить нам про те, що змінилася і ємність. Тепер це не 86,2 кВт години, а 64,4 кВт години. Постачальником акумуляторів є компанія EVE. Вона також постачає батареї для Dongfeng. Варто зазначити, що у 2021-му у Xpeng P7 була комплектація LFP батареї від CATL. Проте компанія припинила випуск такої модифікації через низький попит серед китайських покупців. Тепер залізофосфатна батарея знову є актуальною для бренду. Вона забезпечить запас ходу 550 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Так, це не 702 км, як у старшої версії, але при цьому авто з такою батареєю коштує на 3600 доларів менше. Загалом ціна на модифікацію Xpeng P7i 550 стартує з 31 тисячі. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Компанія Xpeng представила свою шосту серійну модель. Нею став електричний семимісний мінівен з індексом Xpeng X9. Електромобіль створено на платформі SEPA 2.0. Її головна особливість – це підрулювання коліс задньої осі. Вони, як і передні, можуть повертатися на певний градус. Тобто у авто повертаються усі колеса, що значно підвищує маневреність та зменшує кут розвороту, що не буде зайвим, враховуючи його розміри. Габарити електромінівену відповідають його типу кузова. Довжина 5 метрів 29 сантиметрів, ширина 1 метр і 99 сантиметрів, висота 1 метр 78 сантиметрів, колісна база 3 метри і 16 сантиметрів. Ви можете обрати авто із трьох комплектацій. Базова модель має передній привід, а отже один двигун. Його потужність 235 кВт або 320 кінських сил. З ним у парі працює батарея типу LFP.
Її ємність може бути 84,5 або 101,5 кВт години. На одному заряді ви проїдете 610 або 702 км згідно з циклом підрахунку CLTC відповідно. Версія з повним приводом має два двигуни. Їх загальна потужність 370 кВт або 503 кінські сили. Спереду стоїть раніше названий мотор, а задній двигун видає 135 кВт або 183 кінські сили. В автомобілі стоїть літієвий акумулятор типу NMC. Його ємність 101,5 кВт години. Така батарея забезпечить пробіг 640 км. У Xpeng також повідомили, що їхній автопілот Urban NGP, подібний до Tesla FSD, з'явиться до послуг європейських споживачів до кінця 2024-го. Urban NGP або Navigation Guided Pilot – це напівавтономна система керування містом. У її рамках є функція AI Valet Driver. Вона зможе перевозити вас з початкової до кінцевої точки самостійно без вашої допомоги, але тільки після того, як ви один раз проїдете подібний маршрут. Салон мінівена отримав 3 ряди сидінь, а загальна кількість – це 6 або 7 місць. Тобто на третьому ряду може бути два окремі крісла або диван, який розрахований на трьох. У X9 двоспицеве кермо, яке приплюснуте знизу. За ним є невеликий екран панелі приладів і селектор вибору режиму руху. Головний елемент центральної консолі, звісно, це великий екран. Під ним бачимо дефлектор вентиляції, два місця з бездротовою зарядкою під смартфони та два підсклянники.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.